Аварія сталася близько 7 ранку на кільцевій в районі екопарку. Тут під мостом зіткнулися позашляховик «Тойота» та «Ланос». Водій та пасажирка легковика загинули на місці. Асфальт всіяний уламками. Після удару автівки відкинуло на 30 метрів одна від одної. Щоб дістати тіла загиблих з потрощеного легковика, довелося різати метал. На місці аварії заступник головного рятувальника області. Говорить, за кермом «Ланоса» був його 41-річний колега.
Ще не дістали.
Поруч сиділа 15-річна донька.
На жаль, це наш співробітник, начальник 32-ї пожежної частини, їхав на роботу. Сталася трагедія, загинув, і з ним загинула його дочка. Він їхав в сторону Олексіївки по своїй полосі, і йому назустріч виїхала «Тойота», і його на зустрічній полосі ударила.
Ти що зробив? Це ти зробив, ти чорт!
Це кадри очевидців. На них 19-річний водій позашляховика після аварії, неушкоджений. У бік його відводить батько, за даними Суспільного, колишній керівник поліції метрополітену. Раніше на юнака вже складали адмінпротокол за керування машиною у нетверезому стані. За попередніми даними, п'яним він сів за кермом і сьогодні. Офіційних результатів від судових медиків ще чекають, говорить керівник слідчих у справі Олег Мережко.
Йому проведено медичне обстеження на факт вживання наркотичних засобів або алкогольних напоїв, результати яких буде отримано згодом. На теперішній час планується повідомлення про підозру водієві автомобілю Toyota Land Cruiser. Встановлений свідок події – це пасажир автомобіля Toyota Land Cruiser, який допитаний.
Мережко каже, 21-річний пасажир «Тойоти» зараз єдиний свідок у справі. Поліцейський підтверджує, зіткнення сталося на смузі, якою рухався легковик. Водія позашляховика затримали. Якщо висунуть підозру за смерть двох людей, йому може загрожувати до 10 років колонії. Дар'я Родаченко, Юлія Бондарєва та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.